Віки, Христос Воскрес із мертвих, смертію смерть по правису воробі живот дарував. Христос Смерти помилуй нас, Сиди Боже, сіди, кріпкий сіти безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, сіди, кріпки сиди без помилуй нас, Салоцю і Сину, і святому духу, і нині присно віки вікова, ні. Стиріки наша, владико, прости, беззаконні наша. Сіди, пустий, сини, мощі наша. Ім'я Твоє, городи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Цю і сину, і Святому Духу. І нині преснує, віки вікова. Чи наші на небесі, да сіди сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде тволя Твоя. Яко на небесі на землі, і плач насушний дач нам і остави нам доли наша, яко уже йому стане дождиком нашим, не веде нас воєскушення, собова. Яко твоє царство і сила, і слава у і сина, і святого Духа нині, і присниво і вовіки Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, святому духові, ні пресної во віки віковим. Не поклонівся цареві нашого Богу, і не поклонівся в цареві нашого Богу. Господи Ісусу, Христу, царевіго нашому. Благослови душе моя, Господа, Господи, Боже мій, возвеличився Єсизі, лову ісповіданні і волі, пото облексі, єси, одіяйся світом, я коризою. Простирай небо, як у кожу покриває водами при прийняє своя, полай облики на восхождення своє ходяй на крилу вітренню. творяй анели своє, духе, свої, пламень огнений, основай землю на тверді, і я не преклониться во вік віка, Без я кори зоди я на орах стануть води. От запрещення Твоє побігну, то ласа рома твою бояться, восходять гори і не сходять поля в місто, Єже, оснували єсвім. Приділ положили, я сьогоже, не прийдуть, ниже обратяться покрити землю, посилає істочники в одебрі посреди іор пройдуть води, напає всі свій, сельний, а жду тонари жажду свою, натихтицю небесне, привітає тот серед камені, я дадя глас, напає ориод привозпених при своїх от плододіл Твоїх, насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хлібо землі, веселить це чоловіка. Умастити лице єлеєм і хліб серце, чоловіка укріпить, наситяться дерева, польне, кедри ліванстві, іх же єси, там у птице, возніздяться, яродіво жилище предводительствує тіми, горе високе єленим камінь прибіжище зайцем, сотворил є солоно, во времена, сонце позна запад свой, положили сіть мої без ночь, вони же пройдуть всі звірі і добравни її, з ким не рякающе восхитити і взискати от Бога піщу собі. Восія сонце, й й і, і ложах своїх лягут, не зайде чоловік на діло своєї, на ділені, своє, своє до вечора, яково звеличишися діла Твоє, Господи, і вся премудростю сотворив єси, і сповниться земля тварі Твоєї, сіє море великої, пространне та могади, й жені щасла. сла, животне мале, со велике метам у кораблі приплавають. Змійся, його же создали сиругатися йому, всяко тобі чаю дати піщу їм в дав, що тобі їм соберу, тотверджу тобі руку, всяческа і сполнеться благости, отвращу вже тебе лице возм'ятуться, от отімеш дух і іщезнуть, і в Його возвратяться, послеши духа Твоє, Созиждуться і обновиши лице землі. Буде слава Господня, вовіки возвеселиться, Господь у ділі своїх, призирає на землю, творяю, трястися, прикасайся, горем ідем'яця. Воспою, Господи, у животі моєї полюбов моєму, дон, де же єсть, да усладиться йому, бесіда моя, аж же возвеселюся, у Господі, да щезнуть грішниці від землі, якоже не бити їм, благослови душа моя, Господа. Сонце позна запад свой положили сіть мої без ножі, яково звеличиш діла Твоє, Господи, вся премудрості яси славу Отцю, і Сину, і Святому Духу, і нині пресне, у віки віков, Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебі Боже! Аллилуйя, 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 слава тебі Божа. Аллуйя, слава Тебі, Боже! Миром Господу помолимося. Усвішні мирі і спасений душ наших, Господу, помолимся. Умирій все, уміра благостояний святих Божих церкви і сюди, всі, Господу, помолимся. Усвітім храмі, самі свірою, благоувільним і страхом Божим, ходящих. вонь, Господу, помолимся. О преосвященнім епископі нашим Кир. Теодорі Бог любів єпископі нашим кирні, личи снім, пресвітрести у Христі, дияконстві. О всем прище людях, Господу, помолимся. Обо в народі нашому, придержащих властех наших і у всем воїнстві Господу, помолимся. Господи, помилу, о граді цим святі обителі сей всяком граді в страні і віруй живущих в них, Господу, помолимся. У благоростворений воздухо ізобили і плодов земних і временіх мирних Господу. Помолимся. плаваючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих плінненних і о спасених Господу, помолимся. Господи, по ізбавитися нам у цеки скорби, гніва і нужди Господу, помолимся. О, Слоди, Богу, Заступи, спаси, помілуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодати, присвятої, причистої, преблагословенної славну владичицю, нашу Богородицю, і пресну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і другу, друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобає тобі всякає слава, честі, поклонений Отцю і Сину, і Святому Духу на ній пресно, і во віки віков. Услышим я, бонь, мила сомоли моєго, не да возвати ми ко тебе, тебіх, я, Господи. да, да і молитва моя, як кокадило пред Тобою Вохія, ні руку моєю, Жертва вечерня я, услышим я Господи. Боні відвери врождення у знах моїх, серце моє, не серце моєго, своє слухав свій страні, не вчувати мене чоловіки діличими беззакони, є не сушу це в своїх збройних дій, накажу, обличчя я лише річна нема сила, але як пищу молитва моєму плавами, Боже, тобі що прикамні суди. I will hear the whole world as if it were my own, as if the earth is falling on the earth, and the earth is falling on the bones of all the people. As if the Lord, Lord, my eyes are not blinded by my soul, with the Holy the Lord, I am already with the Lord, and He is the Lord, and He is the lawless. I will fall into the net of my mouth and I will not come to Him. I have called my Lord, I have prayed Робі, брити, молинє моє, печаль, ми прийдемо звичу, не відаючи за ту мене духу, моєму, і, позналися, не позналися, стазе моя, на подивцем, бо не може кожда, скріше сі дні, смотри кодесний, возглядає не пізнай мене, бо й тобі спод мене, і ні, зіскай душу мою. Озвака тобі, Господи, віки, сухований, моїй честь, мій, сіна, ми си на землі живих. Вой ми молим, моєму, як мирикся сілом. Як укріпити заплаче мене, і зведися не душу мою, і сповідати всі мене Твоєму. Мене ж до праведни сидом теж дасі мені, і злобини вас заходи, Господи, Господи, лас свой, та буду душі твоїм, не більші лання моєго. Щоб закони, не зречи, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, Очі, ще ні є. Возьми, 805. для Твою жіна, треба вітре, бо требі, єси. Положиться вже же хоробі, я живу, віками, Твоя Боже Силою воскресеньє. С нея сузем радуються, обідне я без снідах, відповідно, творче, славе, Боюще, Христе все дижителю, подаючи мові. Не радий Твоя, потерпіття, Господи, потерпі душа Моєго, Слово Твоє, у душа моя Господа. Оса мертвим живо, по земле вже не вечерніє, Сумце є ще й є. Так, Придите, земча, темно, Внутрець, не ніє, міроносить закидає, вопіяше, прийдіти земчано, і у стриму робах святом держиться, облистаючи, не лаузрівши, не до вміючися, ужаса, куся, і же приложив і граданієво Жизна давець воскрес, не ужасайтеся, любочесне, я той царствує, дарує віру вивели. Постраживатні, я донощи, постражи вотні допоєні, зараїна Господа, рано, женський, ликрежде Сонця, суща усе скаже. Сарни життя провозглаша життє, осія, свято, зарядь міс пященях, світо, зарним учеником звістишне, плач, бо радость приложите. Пасху, ще радость не міноспасительною, несумніним серцем, пощуйте, Христос Воскрес, даруєм і робим. 911 Мучениці єдиній Ірині. Я, Господи, милостім і збавлені є, і тої збавить Ізраїля Отці Його. Дівства ми, мучені, кроми душу Твою красивше, мучениця, славна, я Ірино. Вручилася єси, создавшему.

Катичені кров'ю, ми мужички удавила, єси, і востикла єси, по розумним чертогом, ми нажени Твоєму, Діво, принешни страдання. мама. Як утвердився, милості на нас, і сина Господня пребиває твоє. Неха Хреста крові освятившися, прихвальна якової крові украсила силоцькою одежду. тим же бою, добросищиться прихвальна яринок. Світло сподобила серце, че хоємо жимоли. Поклипітись, напитися, вірую творящим, всечесною пам'ять. І Святому Духу, і нині пресної бо віки, Війкова, це жене, корово, що прийдустеж, що іще дежива, мертвих. Сім премудро своїми. Стоящий во храмі Господній воду Дому Бога нашого. sen ni blagoslovite sen ni blagoslovite Gospoda, Господи, научи нас оправданням Твоїх, Господені си, влади порази на соправданням Твої, благословені си святої просвіти нас оправданні Твої. Господи, минус Твоя воїна, руку Твої не презри. брезин. Подобає твала, тим подобає твіні, Христово подобає, святого духу, нині пресно. Ісполни вечірню молитву нашого Господа, ви. заступи спаси, помилуй, і помилуй, сохрани нас Боже Твоєю благодатию. Помилуй, Вечером всього усовершенна, свята, мирна і безрічного Господа, просим, Господи, ангела, мирна, вірна наставника, хранителя, душі тілес наших, Господа, просим прощення, оставлені ріхові прерішені наших, Господа, просим. Добрих і полезних душам нашим і мірам міру і в Господа просим време живота нашого в мирі покаянні і скончати. У Господа просим християнське кончене живота нашого, безболізнене, непостидне, і доброго віта на страшнім судищі Христові просим. Пресвятую, пречистую, правлословенну і славну владичицю, нашу Богородицю і Преснадіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу предадим. Як благ і чоловіко, любець Бог єси і те славу осилаємо Цю і Сину, і Святому Духу, на ній во віки, віко. Мир всім. Лава вашого сподеві преклоните буде держава царстві твоє присно благословенна і препрославлена Отца і сина і святого духа нині і віки віков. Риба в руку Сподні своїй, як очі рабині в руку руках своя, своїх, також наше Господу, Богу нашому до нежи ущедриних. Погрішити, хресте, спаси погодни сам, приймінь очекаєшся і помилуй на Бога. Jako nas, i chujesz pod nim całunicie, że nie ja najpoczyna poniżej doszło w Unicie, I że ze jest w spodostanie, uzbrojcie stracą tercel. I ja myląc o pierwsza Do you in you I am the way that you

Нас Боже по вулиці милости твоє молим ти се услуши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, І Ще молимся у присущенні епискупі нашим кір теодорі боліби у нашим кірніливо служащих і послуживших у світі храмі сами у цих наших духовних і все во Христі, браті і наше. Іще молимся у Бог, народі нашому, при властех наших і о всем воїнстві. Пані зривуйся, пані, зривуйся, Іще молимося в пристоящих людях, ожидаючих у тебе велике, багатої милости, затворящих нам милостенью і за вся православне християнин. Яко милостиві, чоловік, любець Бог, єси і тобі, славу, села, цю і сину, і святому Духу, на ній пресний во віки, вікові.

воскрес із мертвих Христос істинний Бог наш молитвами пречистея своєї матері святих славних і всіх holy capo стол преподобних і богоносних отец наших святої і славної мучениці Ірини і преподобного отца нашого Никифора їх же днесь пам'ять звершаєм блаженно освяченому мученика Теодора і всіх святих помиліть і спасет нас яко благий чоловіко любець Христос воскресе із мертвих смертю, смерть по праві сущий воробій живо дарова. І нам дарова живот вічне, поклоняємося от людей в нову воскресеню,